Всім привіт! Я Бусецька Іванна, студентка першого курсу спеціальності комп'ютерні науки. Я завжди цікавилась технологіями та програмуванням, і саме в цій сфері я можу розкрити себе так, як я хочу. Університет має хорошу репутацію, кваліфікованих викладачів і хорошу базу. Очікувала багато практики і завдань, частково виправдалося, але хотілося б більше прикладних завдань. Деякі предмети потребують більше зусиль, але якщо систематично вчитися, то не буде складно. Дружня атмосфера, сучасні лабораторії та можливість для розвитку. Вища математика, оскільки вона є основою для IT-напрямків. Більше теорії, але є лабораторні роботи та проекти. Поруч із корпусом є укриття, і під час повітряної тривоги ми туди спускаємося і маємо можливість безпечно проводити навчання. Я зараз перший курс, тому не поєдную навчання з роботою, але якщо добре спланувати свій час, то можна поєднувати навчання, а також є дистанційний варіант роботи. Планую працювати у сфері програмування або кібербезпека. Так, у вільний час займаюся танцями, черлідингом, а також недавно запросили у збірну по перетягуванню канату. Тим, хто любить математику, логіку та хоче працювати в IT-сфері. Логічне мислення, командна робота і дисципліна.